Вона тут стьобана цими нитками. Хто це все робив, я не знаю. Але як те життя скалічене, поштопане, але людина вижила і продовжує мріять, продовжує працювати. У кінці вісімдесятих років я поїхав у Польщу. Там на, в ті часи, це ж роки, зрозуміло, в кінці вісімдесятих, на стадіоні була так звана барахолка. Барахолка. Я заходжу на ту барахолку, там нашої братви кишить там народ наш. Продає все, що може, все, що купляють. Дивлюся, антикварні ряди. І е- серед російської золотофонки стоять взірці наші української ікони, потрясаючі. Кількість, я не знаю, там просто, наче таке враження, що всю Україну вивезли. І мене це просто там ошарашило. І саме там у мене зародилася ідея, а як будь, ну хоч собі для себе треба залишити. Ну, як мислив як художник, не як там без пафосу. Як художник мислив. Треба собі щось залишити. Хоч просто, ну, для себе, для душі, для своєї. Як так, все. І потім у мене проснулася вся колекційна історія. І до сьогоднішнього дня, власне. Цю ікону я пам'ятаю як себе зараз. Вона, походження її із села Ірклієва, Чорнобаївського району, зараз Золотоніжський. І я часто їздив туди. От, і у мене там був свій агент, який працював на цій території. Для того, щоб здобути, це така мафіозна структура.
Щоб колекцію зробити і щоб в тебе все краще попадало через тебе, це, ви думаєте, де вони? Падали як дощ? Це за кожною іконою, це божевілля, це, це я ж кажу. І в мене там агент, який працював по своєму участку. От. І він мені е, телефонує, що Микола, є ікона, треба їхати дивитися. І ми поїхали туди, нікого не було. Потім я через день приїхав, потім через три дні, потім через тиждень, і нічого ми не, не, не знайшли. Але в мене азарт, це ж справа, ти усвідомлюєш, що якась унікальна річ, якої ще в тебе немає. В цьому і заключається колекціонерство. Все ж таки ми добилися десь через на другий тиждень, і я заходжу туди і бачу цього автора. Я думаю, що це початок, середина дев'ятнадцятого століття. Але вона лежить на горищі у старій хаті, а стара хата, тече на неї вода. І вона абсолютно вся була просто каша, каша, каша. І я так же само її приправляв до своєї майстерні, цю всю кашу. І оце все, що я зберіг. І я вважаю, що це кращий взірець із моєї колекції. Щоб таку ікону дістати, це щастя. Це щастя. Ну тільки щастя це обходиться великою працею, ну і слава Богу. Я прошу всіх своїх агентів, якщо річ достали, от, то мені приносить будь-що там, навіть <laughs> пиляк оттуда, щоб до мене принесли. Ну от, наприклад, можна ж було дореставрувати, щоб було красиво. Можна? Можна. Але це не можна робити. Якщо ти вбиваєш архаїчність, ти вбиваєш час, то то вже не, то вже не ікона, то вже предмет милування.
Летіла зозуля через мою хату, сіла на калині та й стала кувати, сіла на калині та й стала кувати. Ой, чого ж зозуле, ой, чого ж ти куєш,
Українці була дуже віруюча, віруючий народ, віруюча нація. Тут, якщо б йшли на прощу, це з усієї України, а це така маса народу, і кожен же хотів з Києва привезти собі Бога. І забезпечити українців атрибутом духовним, саме сакральним, таким як ікона, церква не могла. З одного боку, церква начебто і забороняла ці ікони богомазів, так званих. От. З другого боку, навіть і сприяла. От навіть ось у Києві, отут Феодосівська церква, Михайлівському, у дзвіниці продавались такі ікони.
І оця наївна віра, вона це теж має фольклорний відтінок. Це народне, значить, прийняття оцього космосу, оцього трансценденту божественного, це, так би мовити, чисто в народному фольклорному плані. Тобто тепле сердечне прийняття всього цього. Це у цьому і є народна ікона, вона відріз... це відрізняється теплотою.
Всі ті, хто займався іконописом, майстри, вони несли в собі природньо кожний свою школу.
Бо були ж і цехи, і чим більше цих осередків було, і більше, верніше, більше замовлень, тим віртуозніше ставало письмо. Це вже була каліграфія.
От. Значить, це ікона, яка робилася, можна сказати, поточним шляхом. Одні писали обличчя, другі це орнамент, оці точечки. І ці ікони по всіх областях України. Вони розп... Тут вони коштували, здається, карбовин сімдесят ікона. Така. Тут на прощу ходили багато людей в Київ, їх купували, і вони роз'їхалися по всій Україні. І навіть і в Росії є такі ікони.
І, мабуть, ні один народ не має, не мав таких традицій. Я ж кажу, в Росії це канонність церковна, де було все строго прописано, як робити, виготовлялися кальки, і малярі по цих кальках могли тільки робити. Тут же малюю самих себе, маму, по замовленню приходить, каже, я хочу, там, буду, будуть одружуватися, щоб це було схоже на яке волосся там, ну і так далі. Малювали Богоматір із в національному одязі, фактично бувало, що там в коралі, от, елементи вишивки і так далі.
Але вона багата, вона яка духовно насичена якимось багатством, яка вона оптимістична, до речі. Вона тріумфує. Це як тріумфальні оці ре-мінорні фуги Баха. Такі, знаєте, де все возноситься вгору.
Що таке колекціонер? Колекціонер – це та людина, яка фіксує. Але, безперечно, якби можна було уділити тиждень, два, місяць, то цю ікону можна було б витягнути її до самого кінця. Маю на увазі витоки. Наприклад, той, та людина, от, яка мені виставила цю ікону, так би мовити, от, я повинен у нього добитися, звідкіль він її взяв. Він би мені сказав, я їду до тієї людини, і я б з цією людиною проговорив, звідкіль вона в неї появилася, ця ікона. І задам їй такі питання, що ця ікона набуде вже свої е, е, відповідних рис свого походження і ідентифікації, і дат, і всьому подібному. Це не буде точно, але якщо пощастить, і вона скаже, що я воно у Палажки, Палажка там сказала, що забери, бо я її на горіщі, вона, я її викину. І я тоді їду до тієї бабусі, а вона мені може видати таке, що там мама мія.
Она моя да головоньку, она моя да головоньку, белая имя белая имя пала, белая имя пала.
Я з дитинства пам'ятаю, я вже старий, після війни всі паркани барахолки і базара були вивішені народними картинами. Це було яскраве таке видовище. Ну, художники-соцреалісти такі, які вони плювали це базарне мистецтво і так далі. А насправді після війни, особливо в Україні, після всіх боїв і всіх голодоморів сорок шостого року, теж сорок восьмого, який я теж пережив. От. Селянські хати були пусті і темні. Оці народні картини, вони йшли в села, їх купували в ті хати, тому вони такі яскраві, вони кітчеві навіть, бо кричущий колір. І там що там? От ідилія, лебеді, закат, значить, замок якийсь і так далі. І оце, оцих сільських зубожилих хатах вони світилися там.
А скільки життя в цих, в цій народній картині, скільки життя. Я коли е, буває, на, знаходжу картинку Пимоненка, там тікає Петр з Наталкою, йде мати з качалкою, то я виставлю цю картинку, ніж Пимоненка. Подивляться, вона мені більш живе, бо в тому скільки такої щирості, любові, оцеї іронії і характеру українського.
Тут світ зовсім інший, ніж в іконі. І, безперечно, як колекціонер, вона мені саме важче дається, далася. Вони в такому стані жахливому були, що ви, що і ви переступили, мабуть, і пішли далі. Але оце, що перед вами, це все рукотворність там моєї праці з, з любов'ю до того, що я думаю, що я, чим я живу. Це не про гроші. Це не про гроші. Все, що в мене було, я все віддавав. Я ж художник, я зустрічався із своїми там друзями, там, бізнесменами. Ну, добре, давай. Одна тобі, одна мені. От. Несеш дві ікони, я вибираю собі, забираю, а ти, а ти забираєш собі. Я говорю, дякую.
А говорю, а як? А дітям, говорю. От я й залишу своїм дітям. <laughs> Він мені говорить, от я й залишу своїм дітям, а ти своїм. А я говорю, а це не своїм, і не твоїм, і не моїм, це Україні потрібно. Такої формули немає. Це близько до розводняка, України немає.
Ну, я признаю, що він інколи телефонує і показує: Петро, беремо <laughs> колекцію чи ні? О, так що, е, ну, і оце я, і оці, я бачу, що це дуже гарно, я б її взяв, би, ну, кажу, бере, бери. <laughs> От. Але я не, не ревниво, бо я знаю, що воно збережене, і воно оцінено майстром, от, і воно буде жити.
Безперечно, що я запав перше це на ікону. В процесі ікони я розпочав збирати фотографію і взагалі довідуватися про феномен фотографії в українському селі. А потім після фотографії народна картина. Українське село – це окрема держава в державі. От. І де, до речі, обов'язково був свій фотограф, і не один, свій був художник, свій іконописець. Перший, другий і третій. Це Перша світова, це Друга світова, а це третя. Це не мною там придумано у ейфорії там, патріотичних якихось настроїв, що українська фотографія сільська – це щось. Це щось, таке щось, що мало не покажеться. В жодній країні Європи не було своїх е, сільських фотографів, які фотографували людей е, із, наприклад, свого села, як себе.
Це ви приходите в ательє сфотографуватися, і ви показуєте себе, які ви є. Оце я вишила, оце я така, оце на мені те, отакий я красивий. Як зайдете на виставку, котра година, що може ви глянете, там оці фотографії, ці люди дивляться на вас як у вічність.
Особливо, коли знаєш, що це люди пережили. От. Колективізація, війни, голодомор. От. От їх нема вже. Оце про це на цих фотографіях. Це ми, це наша історія. Ой, не вибачайте. Мільйони. І ще зараз. Мільйони. Тільки тому, що ми українці. От. Але ми красиві.
О, як же було із прижденика, ой, дай Бог. О, як не було неба і землі, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог. На тому морі горіли вогні, ой, дай Бог.
А про культуру, про е, традиційну культуру. Ви згадайте, скільки нам вбивали про те, що нету, нету какої культури, это сельская культура. Ви розумієте, це сільська культура. Принизить, опустить, не дать. А в Малевича чомусь не було е, сільської культури. Чомусь е, він став світовою величиною на сільській культурі.
А там я читав Малевича, як він описує весілля, от, захоплений, <clears throat> і казав, що це його формувало. Формувало. Бо академічна школа, вона обмежувала знання, завжди людину обмежують. Генії народжувались, коли вони виходять за ці знання.
І навіть в Черкасах зараз тут е, таке ж саме у деяких е, культурних діячів таке відношення. І я бачу, що він е, зачем там е, сільська фотографія? Рустикальна фотографія. Я говорю, рустикальна фотографія – це європейський термін. А у нас Сільська культура побудувала Україну, зліпила її ідентичність, зліпила взагалі націю як таку.
До цього часу дивуюся, як можна було, не маючи фактично держави своєї, не маючи там триста років і більше, от, ми вижили сорок шість мільйонів. Ну як, як оце так вижити, зберегти мову, культуру, цю спадщину? Це ж село. Це село зберегло.
В Європі е, культурна спадщина – це як конституція. Це конституція. Це все, це саме дорожче, саме е, престижніше, саме, саме, саме. А у нас воно нічого не коштує. Там причину ж ми знаємо, чому воно не коштує. І ще не одне покоління воно нічого не буде коштувати. Але оце ціни немає на нього. Для мене йому ціни немає.
Вишивалося з любов'ю, вишивалося для е, нареченого, для себе. Е, мама розмальовувала піч для себе, е, ікони вибиралися красиві для себе з любов'ю. От, маляр любив, робив ці ікони, бо це ж Бог, Бога малював. Він це робив з любов'ю. Світ витворений любов'ю. Світ створений на любові. Світ створений на любові.